Це просто вогонь! Олександр Усик послав Тайсона Ф'юрі точнісінько в дупу. Пряма мова. Циган же не забарився і таки оголосив про свій наступний бій. І це треш. А ще дати поєдинків Дениса Берінчика та Олександра Гвоздика. Наші топчики повернуться в ринг у крутезних івентах і вже дуже скоро. У Лондоні пройшла перша прес-конференція перед боєм у хевівейті між Ентоні Джошуа та Діліаном Уайтом. Старі приятелі поспілкувалися та зіграли у дивоглядки. Найцікавішим епізодом цього івенту був діалог між Уайтом та промоутером Едді Хьорном. Ти, дурень, заїхав аж у Даллас, щоб відвідати Ентоні в тренувальному таборі, але навіть не завітав до мене у Флориді. Займаєшся маячнею. Припиняй це. Я не думав, що ти приймеш бій. Я можу тебе дещо спитати. Які на смак яйця Джошуа? От і дізнаєшся 12 серпня. А якщо серйозно, то я дуже оптимістично дивлюся на перспективу цього бою 12 серпня. Адже Ділліан Вайт – це не топ. Його перемога над Джермейном Франкліном була дуже непереконливою, але він усе ще має хороше ім'я в сучасному боксі. А от з Ентоні не все так просто. Джошуа прагне бою взимку або проти Уайлдера, або проти Ф'юрі в Саудівській Аравії. Але йому потрібна реальна на це претензія, тобто перед тим бажано би зняти хорошенький скальп. І голова Діліана якраз для цього підійде. Проте якщо AJ не зможе пройти Уайта, це сильно підкосить його плани. Втім, особисто я чекаю на дуже класну, емоційну, я би навіть сказав, бійку. Адже в Діліана є плюха. Ентоні скоріше боєць із хорошими мізками насправді, але якщо щось іде не за його планом, то ми побачимо в ринзі не тільки Діліана, але ще й агресивного, запального Ентоні Джошуа. Хто тримає цей район?
Берінчик – чемпіон.
Тренер боксера Єгор Голуб назвав найближчу дату поєдинку Дениса Берінчика. Сьогодні у нього вихідний, він може позбирати та покуштувати ягоди Карпат. Але з понеділка він починає підготовку до бою, який відбудеться 26 серпня у місті Вроцлав. Ну нарешті, ми всі дуже поважаємо Дениса Берінчика за його громадянську позицію і постійну підтримку Збройних сил України. Реально красунчик. Але ми також хочемо побачити Дениса на його спортивному полі бою. Отож, 26 серпня набирає обертів. Зважаючи, що це великий івент, суперник у Берінчика також має бути не мішок. Не розраховуйте, що це буде ну прямо таки топовий бій проти широко відомого противника. Але чому би WBO не провести офіційний елімінатор? Українець третій номер рейтингу WBO. Бій проти Анхеля Ф'єрро або іншого бійця рівня топ-15. Як вам така ідея? А ще у цей вечір відбоксують два хлопці, теж тісно пов'язані з Україною. Це Федір Черкашин, якого частіше вже реєструють як поляка, і Василь Чоботар, який виступав за Молдову. І забігаючи наперед, скажу, що і це не все. Українців у цей вечір у Вроцлаві буде дійсно багато.
Нехай не в Польщі, проте також 26 серпня виступить топовий американський проспект надважкого дивізіону Джаред Андерсон. Божевільний малий, який вже набив 15 перемог у 15 боях серед профі, 14 нокаутів. Останнє, що було, це те, що він здолав екс-чемпіона світу Чарльза Мартіна 1 липня. Кандидатура суперника неочевидна, але як для України це просто топ. Це ж наш ветеран Андрій Руденко. Сумніваюся, що українець сильно претендуватиме на перемогу, проте виступити в карді Усика і ще й проти такого опонента – це дуже кльово, ще й грошей заробить. Ну якщо все це правда, то схоже, що Мартін на 300% впевнений у своїй перемозі, тому що від часу його останнього бою пройде менше 60 днів. З точки зору фанатів, це дуже кльово, коли боксери так часто виступають, але головне, аби зі здоров'ям також усе було гаразд. Екс-чемпіон світу в напівтяжах Олександр Гвоздик уже тренується. І також він повідомив, що повернеться в ринг 30 вересня. Саме в цей день Сауль Альварес вийде в ринг з Джермелом Чарло. Сашко буде боксувати в їхньому андеркарді. Ім'я суперника поки що невідоме. Нагадаю, що віднедавна менеджером Олександра Гвоздика є тренер Сауля Альвареса Канело. Ну, це один із найкращих тренерів сучасності в боксі. І як бачимо, така співпраця вже приносить хороші дивіденди. Раніше Гвоздь боксував в карді Канело Райдер, тепер тут. У Рейносо фантастичні зв'язки по всьому світу, тому класно, що Олександр довірився саме йому. У Тайсона Ф'юрі нарешті оголосили про найближчий поєдинок. І з ким боксуватиме чемпіон світу за версією WBC? З першим, другим, може третім номером рейтингу? Ні? Можливо, це буде об'єднавчий бій проти володаря інших поясів?
Ніт.
А ось і анонс. Тримайте.
And we're gonna find out who is the baddest motherfucker on the planet.
Never underestimate a man with hope and faith. I have been here. I have been ready.
Тайсон Ф'юрі проти Френсіса Нганну 28 жовтня в Саудівській Аравії. Окей, є кілька запитань. По-перше, за що? За що це нам? По-друге, а сам бій за що? За який титул? Тайсон Ф'юрі офіційно володіє чемпіонським ремнем WBC. Френсіс Нганну не провів жодного бою на професійному рівні в боксі. Відповідно, претендувати на цей пояс він права не має. Отож, Тайсон Ф'юрі ні разу за рік не захищає свій чемпіонський пояс, але стан здоров'я йому дозволяє виходити в ринг. І тут плюватися в бік цигана як би і можна, але сенсу це не має ніякого. Ну от проти Усика битися він боїться, а інші йому багато грошей не принесуть. Хрінова позиція, але як є. Більше питань до WBC.
Чуваки, а як ваші справи? Ваш чемпіон світу у королівському дивізіоні, ваша гордість, ваша циганська бубочка не проводить жодного поєдинку за рік. Але при цьому Тайсон Ф'юрі погоджується на якусь напіввиставкову авантюру проти Френсіса Нганну. При цьому я нагадаю, що останній офіційний захист поясу WBC Тайсон Ф'юрі проводив проти Дерека, хай йому грець, Чісори. Я переконаний, що Тайсон Ф'юрі просто своїми діями зневажає боксерські традиції, коли кожен найкращий має битися з кращим, а ще зневажає сам союз WBC і той ремінь, який він має від цього союзу. Як на мене, найбільш логічним було взяти і забрати у Тайсона Ф'юрі цей ремінь. Не можеш захищати пояс, не хочеш захищати пояс – окей, відійди в сторону. Тому поставте лайк ті, хто вважає, що Тайсон Ф'юрі реально заслужив на те, щоб у нього пояс забрали. Або напишіть у коментарях, як правильно вийти із цієї ситуації. Правда, напишіть, якщо ви думаєте якось інакше. Олександр Усик і Даніель Дюбуа провели першу битву поглядів у Варшаві. А потім у боксерів було кілька днів на прес-заходи, на яких вони багато всього наговорили. Почнемо з претендента. Щойно добре роздивився Усика, його розмір і все інше. Я готовий до майбутнього виклику, готовий забрати ці пояси. Всі мене списують з рахунків, я андердог, але час покаже, вийду на вершину. Я помітив страх в очах Усика. Даніель Дюбуа міг помітити страх в очах Усика, тільки якщо побачив там власні зіниці. В цілому я дивився пресуху, і, як на мене, зарано говорити про якийсь там страх від однієї зі сторін. Даніель Дюбуа достатньо закритий сам по собі, максимально не хайповий персонаж, який зовсім не виказує своїх емоцій. Сашко ж ні, любить пограти на публіку, але цього разу нічого такого не було. Відповіді по ділу, подяка Збройним силам України та польському народові за підтримку, без зайвого епатажу. А от по габаритах я чекав дещо іншого. Як нецензурно зазначив хтось під час битви поглядів, взагалі не було відчуття, що Дюбуа більший за українця.
Та ніхуя не больше.
Ну, можливо, трошечки, але після кремезного Ентоні Даніеля точно не слід називати завеликим. Як бачимо, перевага у зрості та довжині рук цілком може бути нівельована якісними ногами, реакцією та прекрасним джебом. Особливо, якщо він іще й правий. А далі Санич дав інтерв'ю. І це просто підпал.
Хай він іде в дупу.
Одне з найяскравіших інтерв'ю Олександра Усика, яке я тільки бачив. Ми не можемо дати вам його повністю, але у своєму боксерському телеграм-каналі Діденко Боксинг я вам про все розкажу. За посиланням в описі залітайте, там, власне, є лінк на це інтерв'ю. Зокрема, була відповідь на питання, чому не відбувся поєдинок із Тайсоном Ф'юрі.
Тайсона Ф'юрі. Багато неопределенності і Затягування чогось і знаходження якихось незрозумілих факторів. Матч-реванш, потім 70 на 30, потім ще щось, ще щось. Тобто я розумію так, якщо ми хочемо боксувати один з одним, нам просто треба підписати контракт і все. Якщо він дійсно такий неймовірний, як він каже, якщо він дійсно такий неймовірний, як він каже, він може просто вийти, підписати зі мною контракт, неважливо, там 50 на 50, і набити мене, якщо він дійсно такий крутий. Хай він це зробить, хай він підпише контракт, вийде і поб'є мене, якщо він дійсно такий крутий.
І сказавши кілька слів про Пузатого, Усик підсумував.
Але зараз ми про нього не будемо спілкуватися. Хай він іде в дупу.
Думаю, тут заперечень не буде.
Це база, це фундамент.
Але крім усього, я би ще відзначив пана Красюка. Одне з запитань адресували Олександру Усику, але його перекласти було правильно дуже важко, тому промоутер взяв відповідальність на себе і відповів, що думає. Керівник К2 запевнив у тому, що команда українця зробила все заради бою з Тайсоном і ще трошки. Вони погодилися на бій, погодилися на погіршені умови, та й на все фактично, що тільки можна було. Цигану лишалося лише поставити підпис. З боку Сашка була одна однісінька умова. Не донат, не благодійність, а саме умова. Тайсон Ф'юрі дає 1 мільйон фунтів на потреби українців. І циган відмовив. Далі Красюк каже, що він знає, чому Тайсон Ф'юрі відмовив, проте ніколи цього не скаже, адже відповідь знищить імідж цигана вщент. На сьогодні все. Перевірте вашу підписку. Це ТАЙК МАЙСОН новини боксу. Я Макс Діденко. До зустрічі, друзі!